Таро прогноз для раків на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давай подивимося три важливі події вересня місяця для тебе. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія місяця. Так, далі. Що тебе очікуватиме в професійній діяльності в вересні місяці? Так, як будуть складатися фінансові справи у вересні? Далі. Що очікує в особистому житті в вересні місяці? На що звернути увагу в плані здоров'я? І порада, підказка або застереження для раків на вересень місяць. Так, давай подивимося три важливих події місяця. Перша важлива подія. А тут в тебе буде або вчитель, або ти когось чомусь навчатимеш. Це отримання або надання тобою яких знань, які копилися. Взагалі-то вищі сили будуть допомагати тобі, направляти в твоїх гарних, чистих намірах, які не шкодять іншим людям, то тут ти під покровительством, хотіла сказати, вищих сил будеш. Можливо, хтось і одружиться або вінчається з вас в вересні. Друга важлива подія. Буде час, коли необхідно буде чогось почекати. Можливо, ти не будеш задоволений або результатом того, що отримаєш. Ти ж багато вкладав, да, отримав уже певні результати, але не задоволений, тому що твої бажання вже виросли. Або будеш незадоволений просто тим, що прийдеться почекати. Тут е, карта пасивності, це означає, ну, можливо, вищі сили хочуть, щоб ти навчився або навчився чекати. Так, прояв. Угу. Ну, це твій, твій аркан. По лицарю кубків це твоя стихія кубкова. Будеш проявлятися згідно своєї стихії, будеш в своїх енергіях, будеш діяти, творити.
Можливо, прояв якоїсь людини від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, якраз твої стихії, або людина буде сповнена до тебе емоціями, хтось буде залицятися. По карті диявол, тут дивися, дуже обережним будь, буде багато спокус у вересні місяці. Спокуси можуть бути грошима, декому з алкоголем треба поменше бути, декому, можливо, курити поменше, декому в їжі бути перебірливим. Так, що у нас? Професійна діяльність. Ой, король пентаклів. Це дуже гарно. Це означає, що в тебе легко все вдаватиметься, в тебе потрібні всі навики є, досвід є, ти спокійно будеш це робити. Тобто в професійній діяльності в тебе буде все добре. Фінансові справи як будуть складатися. А щось нове в тебе йде в фінансових справах, причому гарне, те, що мотивує, можливо, захоче щось змінити в своєму житті, додати якийсь фінансовий дохід, або це початок бізнесу. Можеш почати свою справу. В особистому житті будете виходити в люди, будете в соціумі, дивися, сповнися емоціями, все-таки по тузу кубків емоції будуть ем, зашкалювати в тебе. Ем, от приємні зустрічі, приємне спілкування, приємна робота над чимось. Тобто тут, дивися, можливо, ти познайомишся в колі своїх друзів, невеличкій компанії з людиною, або якщо ти людина сімейна, в парі, то ви проведете час з такими людьми і це принесе вам позитив. На що звернути увагу в плані здоров'я? Так, детально до всього приглядайся, будь уважним, роби все по годинах, якщо треба. Якщо не займався, наприклад, там зарядкою, фізичними вправами, то тут якраз подумай, чи варто твоєму тілу якраз хоча б невеличка нагрузка. Тут в кожного своє може бути, але приділяй увагу деталям і деталям і роби все вчасно. Порада. Не будь в таких енергіях е, ліні, байдужості, апатії. Дійсно, можливо, в твоєму житті було щось таке, що змусило тебе зараз цими думками поринути. Але якщо ти хочеш побути в таких енергіях, побудь. Побудь кілька днів і виходь з них. Виходь на позитив. Все-таки ти людина більш позитивна. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.